Доброго дня, шановні гості й дорога родина! Сьогодні у нас на обід, як ви бачите, качур. Качур з яблуками. І хто вгадає, що це за качур? Настя. Настя стоїть з мискою, каже, може ці помідори забрати з столу? Хто вгадає, що це за качур? Як ти думаєш, вгадають наші глядачі, що це за качур? От зараз бистро, якщо уважно дивились відео, то ви, звичайно, що вгадаєте, що це саме за качур.
Якщо уважно відео дивились.
Це знаменитий качур, ви його всі бачили в відео, його звати Ігор. Отже, Ігор два з половиною кілограми, ну три кілограми з усім, якщо з печінкою, з серцем, зі шлунком, а так два з половиною кілограми. Запікався він в рукаві дві години, потім його дістали з рукава, намазали ще сметаною з майонезом, там всередині зашиті в нього яблучка. І ось такий вийшов Ігорюня у нас на обід. До Ігоря ще є картопля, на якій він запікався от з майонезчиком. То буде в нас дуже-дуже смачний обід. А там Світлана зараз що робить? Давайте подивимося, що робить Світлана. Щас, Настя, піди виключи телевізор, щоб не гавкав. Зараз ми покажемо.
Ви знову хочете побачити, що я роблю, так?
Звичайно. Ти ж постійно щось робиш. А що? Що ти недовольна чимсь?
Довольна?
Чи не кажеш добрий день?
Привіт.
Сергію, скажи зайчикам моїм привет.
Привіт.
Як зайнятий горіхами.
Чим? Ясно. Бачите, що буде блюдо яке? Фарширований перець. Щоб не пропав, то Свята його оце і лечо сьогодні з Сергієм вони варили. І обібрали, начинили, і ще там воно в мисці стоїть, Свята не знає, куди його дівати, да, Свята? І я вчора кришила його ще соломкою заморозили. Його багато, він же пропадає, з ним треба щось робити. То оце роблять таке блюдо. Смачне. Сьогодні неділя. Давай покажемо ще картоплю.
Дальше ти
На. А що, не влізло?
став. У морозиловку буде.
Добре, начиниш буде в морозиловку. Цей Ігорюня запікався потім на картопельці. Дивіться, яка гарна картопелька. Ой, пара.
На
Півдня духовка включена, звісно, гаряча.
Картопелька до Ігорюні. Картопелька до Ігорюні. Ммм, смачна. Зараз будемо обідати. Свєта, ти маєш розказати, як робити квашені огірки й помідори.
Вже зараз?
Зараз.
Да? Мабуть, я не помню.
Давай. Ось вони на столі, твої огірки й помідори. Розказуй, як ти робила.
На огірки зложує, то ми з бабою Лесею робили. Зложуємо в банку трьохлітрову і на трьохлітрову банку повну стограмову сопку солі,
Ну, і що там ще в тій банці було? Були якісь зелень якась?
листя хрону, листя укропу і чесник.
сто грамова чарочка солі. І далі що робиться з ними?
Да. І залить холодною водою, просто холодною водою, закрити кришкою і винести в льох.
І все. І через скільки будуть готові?
Угу. Не знаю, я не їла раніше, оце ще не взяла.
А коли ти їх робила? Скільки пройшло часу?
Як баба Леся була. В червні.
Ну, поня? В червні. Досить довго стояли. А помідори? Помідори бажано взяти.
Помідори, мабуть, то треба вісімнадцять днів, до двадцяти, ну, може, до двадцяти днів, щоб прокисли.
Як робити помідори?
Помідори зложила в банку, так само хрін і окріп, і часник. І все. І залити розчином соляної води. сімдесят грам солі на літр води.
І заливаєте, скільки вам треба.
Да. Простої води.
Простої води, не кипящої, нічого, холодної.
Холодної.
І теж.
сімдесят грам солі на літр води.
Угу. Добре, дякую.
Будь ласка, приходьте ще.
Я ж маю показати обновку. Юрка сьогодні їздив на базар і купив нові галоші. Свєта сказала, що я в них тут буду поки ходити, а потім Свєта буде в них виходити на базар. Бачите, які фірменні, не такі, як в Насті чорні. А ці, а ці рахуються фірменні і круті.
Вони вже старі на мені.
Да, ми засваюємо Ігоря, всі лежать покотом.
Галоші круті круті. Диви, курка хоче нести.
Да? Звідки знаєш? Треба випустити, випускай. Мушка, а чого ти мушки тих костей не винесла? І мушка буде усваювати Ігоря. Муха, ти куди? <coughs> Сашка, і ти хочеш кусочок від Ігоря? Всі получать. Сашка ось як гарно сидить. Сашенька, ти грієшся? Сьогодні похолодало, холодно. Привет. І свині їсти. Здрасте, ти проснулась? Да. Будемо зараз обідати. Всі. Підростаючі Ігоровичі. Це не Ігоровичі, це з других.
Племінник.
Ага. Дуже похолодало. Вітрисько страшний сьогодні. Дує по-страшному.
Давно кормили, помниш?
Да.
Ігором.
Бач, як Настя кормить.
Добре.
Білий то Валерка, то больне, он те вже стає на ногу.
Ні, Валерка, Валерка там.
А, Валерка там?
А це біла качка, і то качка, а чом больний, не знаю. Кстати, він, він ще
Ага. І гусики он як сюсюкаються, молоденькі. Молодьож! Молодьож! Да? Гусачки?
Це теж не Валерка. Валерка ось там білий. Там.
Як ти їх розлічаєш? Вони ж однакові.
Я не знаю. У цього ще є таке пір'я не зовсім заросло, а в того вже заросло пір'я.
Ага.
Отак.
Ця гарна така качечка сіренька. Така хальосенька. Холодно, індики он як порозпушували пір'я. Дуже похолодало.
Диви, це індичка, так, диви, індичка надулась.
Да.
Стай, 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 стай.
Індики б'ються. Давай, Настя, подивимося, чи яйця є. Так, тут головне не вдаритися головою.
Тут запах не очень приятный.
Ну, то ж вони насрали тут, а як же? Скільки яєць? Троє?
Чотири.
Чотири, а там нема. Оце тут тільки одне сідало, да?
Я якось прийшла, тут дві курки. Одна кричить, друга стоїть очі витріщає.
Ти не, не будеш забирати, поки хай будуть?
Хай буде. Хай бачать, що вони там.
Добре.
Що їм
Пішли тоді. Пішли тоді городом. Тут он остатки, остатки перців.
Опять!
Знов перелетів той індик на город. Якийсь придуряний. Це джмелик сів, Настя. Ой, який гарненький. Ей, який красивий. От так. Не хоче фокусуватись. О, тепер хоче.
Ось який класний пухнастик. Красота.
Диви, він ще так пульсірує в нього зад.
Да, тож він собере туди нектар, бачиш як? На вітрі хит...
Давай потрібно.
Ні, не треба, не треба. На вітрі хитається, бачиш, а він жмелик.
Ускладнює йому роботу.
Да, який гарнючий. Настя сигналізацію включила.
Вода так на вигляд чиста, а потім так.
Ну, то ж вони скаламучують дно. Так то воно, звичайно, що в річці чиста. Корова ж не буде з річки пить грязну воду. Нема чого спать, вставайте.
Плавать. Є, є, в річку. Знаєш, вони зразу в річку тікають.
Бовть, бовть.
Вода грязна зразу зробилась.
<laughs> Хто це тут такий красивий кінь? Що трава гарна, і кінь гарний. Пасеся. Це у цих сусідів, да, що вони на ньому верхи їздять? Чи це не той, той чорний був? Не знаєш, чий?
Знаєш, що кінь робить?
Що?
Він газон стриже. Він весь час кос підстригає траву.
Туди він же зубами тако згризає. Корова язиком бере траву, а кінь зубками. Привіт! Привіт! Привіт, продефіліруєш нам туди-сюди? Привіт! Ой, галюсі який, привіт! Да, привіт!
Там ти дорогу ставив чи що?
М? Ні, це не той, той був чорний. Бачите, ноги зв'язані путом. Це щоб кінь не втік, і щоб тако потроху по колу ходив, а не видно. Он у нього передні ноги зв'язують путом. Пасеться. Гарний коник. Зараз ми ще вам покажемо цікаву рослину. Це воно бур'ян такий. Ось у нього листя чимось схоже до, до гарбузів.
Воно ще липне, воно таке прилипає.
Воно липне, дивіться.
Яка сторона?
Воно й цею липне, дивіться, як липучка.
Да.
Бачиш? Диви, взагалі не от дивіться.
Угу.
Чуєте цей звук? І дивіться, які в нього ягоди.
Ух ти, диви, яка велика.
Диви, які красиві. Подожди руку. І вона теж липка. А що там всередині?
А зараз подожди, аби це була ще сильніша.
Дивіться, які. Вони такі червоні стають, ну, оранжеві, яскраві.
А, ну.
Ось. Бачите, як воно плететься, оце, оплітає все і дуже липне. Що це таке, хто знає?
Да, напишіть нам, дивись.
Ось. Не пишіть нам. А ну давай розковиряємо, що там всередині.
Дивись, її коли розкупиш, ми ними завжди граємося. І коли отако видушуєш.
Воно таке яскраве. Дуже ти близько не фокусується камера отак. О. Пахне воно чи ні? Чим пахне?
Нічим, <laughs> взагалі нічим. Ну, якийсь там, якийсь там запашок є, ну, не, ну, не сильно виражається.
Вообще нічим. І тут його ніхто не збирає, я тоді в тьоть Марусі ось, це ж ми тут ходимо. Бачите, де садок з яблуками?
По мусорниках.
По мусорниках, так, бо ось гарбуз, то ми знаємо, що це гарбуз. Тут він на мусорнику росте. А це таке плетюче, його повно. Подивіться, скільки його. Оце плетюче, воно заплітає все. Бачите, як його багато? І воно родить такими оранжевими штуками. Хто розбирається, до речі, за отой кущик красивий, що білим цвіте, дівчата писали, що то якийсь сахалінський чагарник, по-моєму. Ну, Сахалін це ж острів є. У мене на цьому острові дядько мій рідний жив. Остров Сахалін, город Сахалін, а потім вони в Москву переїхали. Оце такий тут смітник. І, ну, тут Світлана прибирала в цьому смітнику е, сміття, бо люди накидають ті, що риба, рибалкою займаються на річці, і залишають після себе мішки, отаке все, то Світлана ходила, сама прибирала тут після людей.
Сама земля.
Да, після чужих людей прибирала, бо тут же корова пасеться, щоб не наїлася нічого. О, ото що воно таке, хто його зна.
О, а там ще я бачила ще більше.
Да, ну воно все таке оранжеве, так?
Таких багато. Да.
А його не їдять гуси, курі. Ніхто не предлагав їм?
Ну, можна предложити.
Ну, давай зарвем пару штук предложим. І будемо наблюдати.
Я таке його завжди видушувала, і типа каша в нас така була.
Дуже вітер, але ми покажемо хутір. Ось дивіться, ми відійшли від села. Ось там Світланина хата. Там коло блакитної хати. А хутір ось тут.
Так, не хати. Вода в річці дуже чиста. Ось просто що вітер такий. Там рибки живуть. Настя ікає, тут ось сидить сусідський кіт. До Світи приходить і в магазині з мішка корм їсть. Настя, що ти там бекаєш? Кіт! Чужий. Ти нащо корм жереш? Кіт! Кс-кс. Ти припух?
Насік, Насік вже тут забрався.
А що ви робите?
Картоплю варю.
Для свиней? Пахне.
Хочеш, тобі накидаю.
Ну вона ж съедобна.
Ну а чого вона не?
Такий грязний.
Яка, який гарний баняк великий.
Старий. Старим жиром.
А що тут ти туди підстелив? Тряпки якісь палиш?
Все, що попадається під руки, все, що викидати.
Все, що викидають, правильно, утилізація заодно спалиш. Багато там картопель?
І всі повно.
М-м. А ну-ка покажи. О, диви. Света.
Привіт.
Здоров. Ну і газ не треба палити, і заодно лахміття спалити. Що, їсти хочете? Да чого ви в кастрюлю прямо зараз заскакуй?
Настя, рано їм не води.
Я їм наливала воду.
Ну, ще воно осталось візьмі.
Це септик.
Открывай! Открывай коробочку.
Света каже, покажи, то ж питали, яка каналізація. Ох ти йоханий бабой.
Где коробка?
Він глибокий?
Да.
Ой-о.
Там втопиться ще можна.
Нема всередині.
Нормально все, там ще нема багато води. Викачувати будете чи як?
А та труба була така заблока.
Да.
Ну там ж там стрьомно.
Стрьомно, стрьомно.
Відро.
Ну що ж, Google нам сказав, що це якийсь червоний огірок і щось там ще на те. Дуже корисний. На, Настя он дереться, обриває. Ми прийшли, взяли відро, обриваємо, будемо варити варення.
Опа.
Так що воно їстівне, ще якесь і дуже смачне, і ще якесь і лікувальне від грипу, там, від застуди. Всяке таке. Тут його ось повно, ну його неудобно собирати.
О!
Давай.
Так.
Так що нас тут... Я вся воно обліплена.
Ну що, ми йдемо назад, каже Настя, присідай, бо вітер, щоб було нас, <laughs> щоб було нас краще чути. Вертаємося ми вже назад, бо багато сьогодні гуляли. Всім вам бажаємо гарного настрою. Якщо є якісь у вас питання з приводу будь-чого, запитуйте. Може, вам щось цікаво. На цьому все. Цьому поки бомки. Там є ще одне відео у мене підготовлене зрання, зрання, ну, заздалегідь я маю на увазі джемпер, то я його завтра буду відкривати, тож бувайте здорові!